На виставку повернулось універсальне розкладне крісло Smile в такому класному кольорі аква. Попередні два дуже швидко продались. Дуже класна моделька, має ширину вісімдесят сантиметрів, і це найменш глибоке крісло або диван. Теж має глибину вісімдесят сантиметрів. Розкладається в три положення. Ну, перше, це сидіння. Причому сидіти на ньому зручно. Воно по висоті класно підходить і до стола, якщо ви ставите таке крісло або диванчик е, на кухню. І розкладається ще в два положення. Показую. Перше у нас іде шезлонг. Ніжки висунулись, і сидіння стало у вас як шезлонг. Причому спинку, ось зайди збоку, покажи, можна регулювати по куту нахилу. Тобто більш, більш нахилена і ближче до перпендикулярного кута. І потім також крісло розкладається в повністю гостьове спальне місце. Але наголошую, що воно гостьове. Е, тому що таке спальне місце розкладати щодня ви не зможете. Вам крісло доведеться відсувати від стіни щодня. Крісло або диванчик, тому що крім розміру вісімдесят сантиметрів по ширині, можна замовити аж до метра вісімдесят до величезного дивана. От. І розкладається ось таке гостьове спальне місце. Можна поставити зручно на балкон, на кухню, в дитячу кімнату, тому що сидіти зручно, спальне місце є. По вартості е, саме це коштує одинадцять одинадцять шістсот сорок сім, саме в цій тканинці ослін. А так базова ціна, по-моєму, від одинадцяти тисяч стартує. І доставка по Києву безкоштовна, по Україні відносно недорога. Нова пошта до, до, до двох тисяч, делівері до тисячі гривень. Доступний оплату частинами на п'ять платежів, в шапці профілю телефончик для зв'язку.